На Кіровоградщині за минулу добу зареєстрували 201 новий випадок захворювання на коронавірус. Про це повідомив голова ОДА Андрій Назаренко 30 листопада. Найбільше у Кропивницькому – плюс 91, в Олександрії – плюс 21, в Олександрійському районі – п'ятеро. Серед тих, хто занедужав в області, семеро дітей, зазначив Андрій Назаренко. Одна дитина з Олександрії. 27 листопада на плацу військової частини 2269 31 військовослужбовець склав присягу на вірність українському народові. Є серед молодих воїнів і дівчина. Після закінчення курсу молодого бійця молоді воїни будуть проходити службу на різних посадах в різних підрозділах частини, але всі вони будуть виконувати одну спільну справу – захищати Україну. Йдеться на сторінці військової частини 2269. На Кіровоградщині, в тому числі в Олександрії, виявили порушників вихідного дня. Протягом 28-29 листопада робочі групи провели перевірки понад тисячі суб'єктів господарювання на території Кіровоградщини, закладів громадського харчування, закладів торгівлі, розважальних закладів та перевізників. Виявили 35 порушень, з яких за 10 складено адмінпротоколи, за 25 винесено постанову в справі про адмінправопорушення за порушення маскового режиму. Краєзнавець із Білорусі розшукує родичів партизана з Войнівки. На веб-сайт Приютівської громади надійшло електронне звернення від краєзнавця Білорусі, автора ідеї та координатора проєкту «Електронна книга пам'яті Осиповицький район» Валентина Шпака. Він розшукує родичів, знайомих односельців нашого земляка Сумченка Степана Сергійовича. Відомо, що у партизана були брати Іван, Григорій, Мілентій та сестри Агрипіна і Марина. До війни родина Сумченко проживала у селі Войнівка Олександрійського району. Степан Сумченко був похований 44-го року в Могилевській області, а його іменем названа одна з вулиць агромістечка Осиповичі. Довоєнна біографія, службова кар'єра і особисте життя перебували і перебувають в тіні і за кадром. ФК «Олександрія» та Львівський «Рух» розписали нічию в матчі 11-го туру Української прем'єр-ліги. Поєдинок відбувся на КСК «Ніка» в Олександрії та завершився без забитих м'ячів 0-0. Зазначимо, що це була перша очна битва команд. Суперники раніше не зустрічались у жодних турнірах.